Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Стало відомо, що розробнику програми для створення ботоферм для Порошенка Віктору Майстеренко, який фігурує у розслідуванні СБУ, в'їхати в Україну та отримати громадянство допомагав нардеп Герасимов, депутат від ЄС. Про це дізналися з джерел українських ЗМІ у спецслужбах. Тож, за даними джерел, Майстеренко мав тісні зв'язки з колишнім лідером фракції блоку Петра Порошенка Герасимовим. Останній водночас уже сприйняв, тому що на каденцію попереднього президента Майстеренко отримав громадянство України за скороченою процедурою. До всього на відео, яке вдалося дістати, Майстеренко розповідає, що раніше жив і мав бізнес у Росії, а вперше в Україну приїжджав у грудні 13-го під час Майдану. Потім він прилітав у Крим на так званий референдум, після якого Росія тимчасово анексувала півострів. Їздив у Донецьк і Слов'янськ на початку їх окупації. Потім повернувся в Росію. У мене вибори, брав участь у проведенні кампанії. Після цього дзвінок, який Максим Волков, він дістає корочку ФСБ і каже, що у тебе 3 доби, щоб виїхати з Росії. Я зідзвонився з Герасимовим. Тоді в Донецьку готувалася передвиборча кампанія. Він сказав, що приїжджай, допоможу. Тоді ж його засадали на прикордонному пункті. Він одразу ж зателефонував Герасимову, той ще комусь, і уже одразу на прикордонний пост зателефонували із Міноборони. Звідти прикордонники Майстеренка відправили в Шостку, а той уже своїм ходом поїхав у Київ. У Києві зустрілися з Артуром. Він привіз мене на роботу. У нього було маркетингове агентство і сказав, що я буду програмістом. Ненадовго, але щоб якось жити. А тоді повіз у квартиру і сказав, що тут будеш жити. Водночас, за даними ЗМІ, Майстеренко досі жив на квартирі, пов'язаній із родиною Герасимова, і вилучала обладнання для керування мережею ботів. Як розповідає сам Майстеренко, він є автором програмного забезпечення FB Combo, яке покликане автоматизувати роботу великої кількості фейкових акаунтів у соцмережі Facebook. Одна людина може управляти у звичному режимі до 1000 підробних акаунтів. Софт Майстеренка дозволяє ставити команди цим масивам ботів. Вони можуть в автоматичному режимі ставити лайки під виказаними постами, залишати прописані в програмі коментарі чи додаватися у друзі до людей, які указують замовник. Доступ до своєї програми Майстеренко продавав по $314. Загалом слідчі установили понад 300 його клієнтів. Слідчі також установили, що програмою Майстеренка користувалися адміни десятків спільнот, в основному таких, які мали яскраве антивладне спрямування. Ось так нікчемно працював Порошенко та усі його порохоботи. До речі, про них Юрій Луценко, а саме кум Порошенка, постійно знімає безліч відео та фото, як він нібито напередку воює з Росією. У них усіх це сімейне, напевно. Також розповідає, що у його батальйоні ТРО служать багато екс-чиновників та політиків і усі такі герої. І це частково правда. Вони дійсно на Миколаївщині служать у ТРО. Журналіст Бойко стверджує, що 21 серпня Луценко уже вкотре не був на стрільбах 6-ї роти 206-го окремого батальйону ТРО, де начебто проходить військову службу на неіснуючій посаді стрілок. Більше того, коли він спитав у бойових побратимів про самопочуття стрілка, то отримав відповідь, що військовослужбовця на прізвище Луценко у їх роті нема і про його службу там знають виключно з дописів недовоїна у Фейсбуці. Тож ви, якщо будете наступного разу фотографуватися у чужому окопі, вигадайте якусь Іншу військову частину, у складі якої ви начебто звільняєте Херсон, додав журналіст. Видатний боєць не зміг пройти і повз скандалу із громадянством Корбана. Найсмішніше те, що тепер він у списку підписантів захисників Корбана, але ніхто ж не забув, як ще у 15-му він топив за посаду Корбана, а сьогодні виступає на його захист. Власне, у цій особі усі порохоботи. Радник ОП Арестович удало висловився щодо усієї цієї ситуації. Арестович звинуватив опозиційні сили у роботі на противника. Власне, так вважає більшість мудрих українців. Він заявив, що опозиція, як і 100 років тому, знову хоче затягнути Україну в політкризу та поразку Москві на догоду політичним амбіціям у період війни. Окрім того, радник заявив, що ботоферми, які контролював депутат від ЄС, працювали на уповільнення постачання зброї Україні і над конфліктом між Зеленським та Залужним. Ці опозиціонери зовсім не враховують, що подібна робота може коштувати дорожче, ніж прямі атаки російських військ. Відсутність єдності влади та армії, влади та народу – це прямий шлях до безвладдя та поразки у війні, підсумував Арестович, з чим неможливо не погодитись. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.